Всім привіт! Дивіться, який, який гарненький у Львові цирк. А за ним є дуже красива церква Юра, але її погано зараз видно в деревах. Це у нас вулиця Городоцька. Вона дуже-дуже длинна. Собака, здравствуй, собака, здравствуй. По вулиці Городоцькій йде собака. Аліна чуть не впала на хлопчика рядом. Це його пес. Привіт! Привіт! Це все ще вулиця Городоцька. Подивіться, який тут лев. Зараз автобус проїхав, ось дивіться. Красавчик. Театр Лесі. Ми в прошлому році були за Лесею на виставі Баба Прися. Всі, хто буде у Львові, я вам рекомендую на нього сходити. Дуже сильна вистава. Це все ще вулиця Городоцька. Подивіться, яка краса зі всіх сторон. То йде вже вулиця Шевченка.